Яким би літо не було, прийшла вже осінь і господарює. Знайшла палітру, пензлика взяла і все підряд малює. Квітники, сади і парки, та навіть став. Кожен листочок гарно так малює. Та що там небо вже дістало, і хмарки кожну робить особливо. Повітря навіть важче і вологе. Коли виходиш вранці, огортає, яким би літо не було, пройшло, лиш тіло спеку пам'ятає. Всі квіти гарно так розмалювала, не шкодуючи фарби, і часу їй не жаль. Листя в сквері щедро так порозкидала, нібито килим, або гарно сплетена шаль. Ідеш тим килимом, м'яко ступаєш, під ногами листя шурхотить. Хтось поспішає зігрітися чаєм, а хтось телефоном ловить цю мить. А я люблю осінь, бо ми з нею схожі. Характер мінливий, то дощить, то знов ясно. Іду сквером, не поспішаю, як всі перехожі, насолоджуюсь. Осінь прекрасна. Ми подружки з нею. Їй завжди я радію. Збираю букети опалого листя, а з китяги стиглої горобини роблю гарне червоне намисто. Якби не війна і не думки про вояків, яким холодно сиро в окопах лежати, то щастя моє мало б бути повним, і радість від осені хотілося б мати.